Ми половили вже плотву дуже добре, половили ляща трошки і потрапили на коропи. Ми маємо наловити максимум риби. Я завжди з собою мав три, п'ять, сім різних сумішей. Немає сенсу робити їх там, ну, надзвичайно яскравими. Вони будуть темно-коричневого кольору, сірого, темно-червоного такого кольору, приємного. І це, в принципі, от другорядне. Але ми до кожного компоненту прикормок будемо дуже відповідально ставитися. Один смак, інший смак, один смак, інший смак. Бах! Починаються покльовки, змінюємо прикормочну програму на двох вудках і все пішло-поїхало.
А, да?
Гей, гей, гей! Ми давно не бачились, бо ми будемо говорити цього разу про серйозні речі, про велику рибу, а не про якесь там щось.
Про серйозні речі. Так про що ми говоримо сьогодні?
Ми говоримо про коропа.
А якого ви коропа спіймали?
Величезного. Щоб ніхто нічого не казав, на обкладинці є корописько таке величезне, здоровезне. Ми поїхали з малим на озеро, секретне таке, потім скажемо яке.
Ага.
Е, і вирішили там пару раз кинути флет. От пару раз кинули флет, піймали рибину таку за десять кілограмів. Малий каже: тато, тато, тебе вона не стягне з вимостки воду. І ми її раз, два і витягли. Прикол ще був в тому, що підсачка була така, ну, така на щуку, така ганебна, маленька. І ми туди його бідного там заморили і завели. Кайфова ця насправді річ ловити коропа на флет. Ми половили вже плотву дуже добре, половили ляща трошки, хочеться ще. От, і потрапили на коропа. Єдине, чого ми не половили, це добре, це карася.
Коли коропова програма — перше питання, друге, з чого буде складатися?
Дуже важливо зробити методку такою, яка б е, дуже швидко приманювала рибу. Бо це не класична коропова риболовля, яка, ну, ти там накидав багато і чекаєш, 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 і потім гей, і, і до тебе прийшли на третю добу риби. Тут історія зовсім інша. От у нас є там п'ять, десять, дванадцять годин, і за ці п'ять, десять, дванадцять годин ми маємо наловити максимум риби. У нас немає часу дуже багато годуватися, у нас немає часу на прикормки, які розкладаються дуже довго, тому наші методки, вони будуть відмінними від всього того, що є зараз на ринку. Вони будуть більш активними, вони будуть більш пилящими, вони будуть швидкими.
Швидкими такими.
От це буде їх особливість, смаки дуже прикольні, немає сенсу робити їх там, ну, надзвичайно яскравими. Вони будуть темно-коричневого кольору, сірого, темно-червоного такого кольору, приємного. І це, в принципі, от другорядне, але ми до кожного компоненту прикормок будемо дуже відповідально ставитися.
Стосовно термосумок. Ну, ось вони є у нас термосумки. Якщо ви про них питаєте, отакі вже приїхали.
Тут Сергія Павловича, да? Сергія Олійник.
Да, він може нас дивиться, він побачить сумку.
У нас. Да, та сумка готова. Що, що, а що, я не знаю, що за запитання. Давайте покажемо, що за тер...
Замов... Замовляйте, її можна замовити.
От сумка, тут є вкладиш, да? Вона така.
Покажіть, як воно знімається, це ж самий прикол.
Я, да? Я, я ще не знімав. Щось отут, да, знімав?
Да, повністю виймається.
Коротше, оце я, я не буду, бо потім не засуну. Е, воно знімається, можна його помити, все нормально, там такі, вона йде полужорстка, е, імена.
Імена.
Да, ви можете як джерсі замовляти собі таку сумку. В общем, коротше, є
Тисяча гривень.
Тисячу гривень.
тисячу гривень, скільки чекати?
Е, Тиждень, мабуть.
Десь тиждень.
Десь тиждень, да? Бо імена вона.
Да, да.
Якщо не імена, то ну, ну ми, в принципі, їх тільки імені робимо, да?
Ексклюзив.
Да.
Да.
Тому все рівно тиждень чекати. Да, чашки великі закінчилися у нас, але вже приїхали, так що є в наявності чашки, є комплектами чашки, нічого не видно.
Та я вже.
Ага, все видно, да? Маленька, велика. Мені, кстати, маленьку треба, в мене віджали.
Є важливим елемент віри в прикормку. Я оце називаю так, тому що якщо при ловлі ляща це є горох, якщо при ловлі плотви там важливі фізичні властивості, як то колір е, та фракція прикормки, то при ловлі коропа надзвичайно е, важлива ароматно-смакова складова. І це те, що от працює або не працює. І саме тому наш асортимент він також буде не з єдиного виду прикормки, тому що неможливо вгадати в залежності від сезону, в залежності від того, яка температура води і які вподобання водойми. І як наслідок, от питання прикормки, воно дуже актуальне. І я завжди ще років десять тому, як ми починали ловити на флет, я завжди з собою мав три, п'ять, сім різних сумішей. Це міг бути там халібут англійський, халібут там європейський якийсь. Аналогічно кріль там європейський, кріль бельгійський. І в залежності від того, чи працює прикормка чи ні, ми підбирали там компоненти на різних вудках. Тобто в, кар- в короповій і флетфідерній риболовлі дещо простіше. Ти маєш декілька снастей і ти можеш швидко експериментувати. І ключове було втрапити в прикормку, яка карпа швид-, швидко заманює і опускає. І це найважливіше. Якщо прикормка його не опускає, то покльовки просто не буде, і це дарма витрачений час. І от ти підбираєш один смак, інший смак, один смак, інший смак, і бах, починаються покльовки, змінюємо прикормочну програму на двох вудках, і все пішло-поїхало. От це, це в моєму розумінні і є магія прикормки, яка пов'язана з е, особливостями водойми і часу. От це треба просто вгадати.
Якщо ми беремо по методкам, то я а, на одну ставлю а, якусь рибну, типа кріль, е, халібут, щось таке, а на другий щось сладеньке, ананас, клубніка, щось, ну, от, от такого плану.
Рибну якусь.
Просто якщо вона якісна, нормальна, от наша, да, ми коли їздили, тестували, от вона зараз клює на рибу, грубо кажучи, потім вона днем почала клювати там на сладості, да, там.
У мене на спецію так добре брала.
Ну, спеція, да, ну вона отак.
Да.
І просто треба і то, і то мати, да, там, оп, щось одне стрільнуло, бо затіще, почали знову експериментувати.
Нам це зрозуміло, тому що ми ловимо на класичний фідер там та поплавок. Наскільки важливо, щоб прикормка працювала. Тому що якщо там в е, такій інертній короповій рибалці можливо, щоб ці великі бойли, там пелиці, пелиці лежали, то тут у нас нема, немає часу на швидку
Навпаки. Розрахунок на швидку рибу.
Ні, ну як, воно, от пелець, там двадцятий, бойлер, двадцятий, двадцять четвертий, це все супер, коли ти їдеш на чотири дні, да, і в тебе там перший день, ну, ну скільки я знаю людей, ну дуже рідко, у карпятників там покльовки починаються перші сутки.
рибу і на швидку роботу.
Вони сутки тупо гатять. Там кобрами, там этими кораблями, чим завгодно, з бомбами. Вони кормлять, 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 а потім починаються покльовки. Да, це прикольна штука, коли ти поїхав за карпом там тридцять плюс кілограм, да, чи двадцять п'ять кілограм.
Да.
Але якщо ти приїхав там на день, на півдня відпочити, ну от як ви їздили там, коли вчора чи коли ви їздили
Відпочити. Да. За вчорашній день, за вчорашню добу одного коропа зловили і все.
на всьому озері.
Да, да.
Ну, так треба ж його якось активізувати, підштовхнути і спровокувати на покльовочку.
Сто відсотків.
Поэтому у нас теж буде потім згодом і пеліс прикормочний, це у нас, давайте так, по порядку. Перше, що у нас виходить? Перше, у нас виходить е, стік-мікс. Ну, метод мікс, стік-мікс, там.
Метод.
У нас буде таке, воно універсальне, його можна і в метод, і в стік. Е, Я взагалі, якщо чесно, там такої великої принципової різниці не, не відчуваю. Да? Потім е, другий етап це у нас попапи,
Попап.
Да.
ми постараємося, щоб воно відразу вийшло.
Швидко і разом.
І е, наступний етап це у нас будуть прикормочні смесі, такі е, мікси пеліца будуть е, під різні умови, там, починаючи від е, півторашечки до там, ну, да.
Бойли, п'ятірки і потім, ну, різні розміри.
Ми забули сказати, що у нас будуть ще такі, як ліквіди, бустера, да, такі, будуть у нас комплекти.
Це трошки пізніше.
У нас більше розраховано на інтернет, але до нас завжди можна приїхати на Чистяківську два А.
Це наш шоурум.
Подивитися.
Це наш шоурум, де все можна побачити, все можна пощупати, все можна понюхати, поспілкуватися.
Подивитися, да.
І ще одне питання, розкажіть, будь ласка, це по Мені просто приємно, що люди ловлять на нормальній снасті. Стратегію ловлі коропа на штекер. Чим годувати, інтервал, як часто потрібно підгодовувати, де класти гачок, на точці корму чи на підході. Так, гачок кладемо прямо посередині, там, де годуємо, ніяких підходів, у нас штекер ми не ловимо на сто двадцять метрів. Штекер там дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять метрів. На точці прям поклали гачок, можна в дно, можна трошки над дном, можна трошки на дні. Годуємо, тут залежить від водойми. Я коли їду на швидку ловлю, як би воно не звучало, я мітотками кормлю, бо чашечкою в точку ловлі, опускаю мітотку, його не треба на поплавок.
На поплавок методка.
А, а в чому прикол, розумієш? Мені треба кинути, наприклад, п'ять кілограмів е- каші якоїсь, да?
Прикормки чи кукурудзи?
Чи я просто отакими маленькими шариками мітотки, да? Ну, дивись, все ж логічно, якщо вистачає карпу флета, то чому я не можу зробити такий шарик, покласти в чашку, завести в точку лову, і воно дасть сигнал.
Да.
Я можу так і докидати всім іншим, але мені доведеться завести десять чашок. Так я завіз одну. Я беру собі на сесію, десь в мене, ну, реально уходить дві-три методки, ну, маленькі.
Прикольно.
І я кормлю. І після цього я ще, в мене такі маленькі рогаточки, я може якось покажу, не такі великі під шари, а маленькі, і я постійно щось підстрілюю. Ілі пельчик маленький, ну такий пельчик, десь двоєчка, троєчка.
Пельчика, да?
Я його замачую в коробці, в звичайній замачую, щоб він не спливав. І постійно, то що значить постійно? Так, щоб, ну, от кожну там хвилини дві, от щось йому падало. Тобто у мене є баночка з пельчиком, баночка з вареною коноплею і баночка з опариком. І я от кожні дві хвилини по черзі отаке підстрілю. Там такі маленькі чашечки, воно летить, ну там, там десять-п'ятнадцять опариків, там десять-п'ятнадцять пельчиків. Но воно постійно падає на голову, і карп просто з ума сходить. І я часто ловлю ще або на опарика, на, на штекер, е, такий плавний, у мене дуже легенький поплавочки, я показував Андрюхі, там поплавок на карпа, він розрахований, наприклад, на пелець восьмерочку. Тобто там без загрузки, без нічого, вішаєш пелець восьмерочку, і він стає в робоче положення. Або поплавки такі нуль цілих дві десятих грама. І те ж саме на пельчик резиночка, или пельчик з кліпсою, или там п'ять-шість опаришів. І отак от ловлю. Все в точечки, максимально все от компактно в такій точці.
Чи грає роль кольоровий повідець на, для флетів?
Ми коли ловили здорову рибу, ми ловили шнуровий, такий темно, темно-коричневий, темно-зелений.
Ну, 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 там не зовсім, ну, шнуровий, в смислі, поводковий матеріал.
Да. Да.
Да, да.
Да, ну вони, як правило, темно-зелені.
Да.
Я на білий насправді не ловив. Я ловив або на жилку, якщо це маленька риба і така...
Угу.
Е, е, Ну да, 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 там маленький поводочок з е, жилки, там десь нуль сто шістдесят п'ять, нуль сто вісімдесят п'ять, е, або якийсь шнурочок, там п'ятнадцять ел бе, двадцять п'ять ел бе.
еф один стиля.
Розказую реальний випадок. Я не взяв там сумочку з флетфідерними історіями. Я ловив на наші хробачні кліпси, ну, використовував їх замість стопу.
Так це ж нормальна історія.
Да.
Да.
І в мене була жилка нуль двадцять два. І я от з неї почав, в мене почалися покльовки, потім я знайшов шмат повідкового матеріалу, десь він завалявся, зв'язав повідці, і жодної покльовки в мене не було. Я їх міняв, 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 міняв. Я просто це пов'язую з тим, що рибалка на такий маленький класичний флет еф один, вона досить динамічна, і гачок він веде себе на жилці більш, ну, по-іншому просто, ніж на, на шнурі.
Да, но тут є теж момент, коли жилка от до нуль два, там нуль вісімнадцять, нуль шістнадцять, вона м'якенька, нормальна, то нуль два, е, там нуль двадцять два, насправді це може бути нуль двадцять п'ять, вона жорстка, і вона вже буде просто, ну, як, е, як от эта трубочка, знаєте, противозакручуватель працювати.
Да, да.
В чому прикол у цих, е, поводкового матеріалу? Бо він м'якенький, і він там стоїть.
сто відсотків.
Я, наприклад, ну, ловлю, коли карпа, в мене, е, знаєте, який, е, саме от фаворит, е, гачків, неважливо розмір карпа. Ну, як, неважливо там.
Я
Е, в мене от там до п'ятнадцятого.
Кренк дванадцять.
Е, ну, ні, е, мікста, корда
Кренк дванадцять.
Правда?
мікста, дванадцятий, ну, і інколи десятий. І от я, ну, от п'ятнашка в мене рекорд, на нього я спокійно доставав.
Ні.
Лев, коли дивився на ці гачки, знаєш, він доставав свої два чотири, і, і мої дванадцять, каже, це що, на карася? <laughs>
Люди не розуміють здебільшого, що цей спортивний підхід, він набагато збільшує покльовки. Да, він зменшує реалізацію, збільшує кількість сходів, але неправильно.
Да. Ну, це якщо, ну, от мікста, я ж кажу, до п'ятнадцять, от шістнадцять, воно нормально все. Може, тридцятка буде і маленький гачок, але ж,
Ні, ну ви не забувайте, що дуже важливо при ловлі на флет правильно зв'язати монтаж.
ну, сто відсотків.
От люди, які там дивляться відео, вони там бачать, висить попап, а як він висить, як він збалансований, чому він має мати отакий відступ, а не інший. Це,
Розмір по папу, подрізати навіщо по папу, там.
да. Все це от якраз і впливає на ефективність. У нас просто були змагання, коли ми тільки-тільки починали. Це було так давно. От у нас були покльовки, реально паровози, це на водоймі Ульяники. Зараз вона там досить закрита для фідеру, а тоді на, на самому початку там дуже часто проводилися змагання. І покльовка за покльовкою, і сходи. І це було пов'язано з тим, банально, що короткий повідець не дозволяв коропу правильно заглатувати, заковтнути монтаж.
Заковтнув.
І він цеплявся за шкірочку і сходив постійно. Це така от дрібниця, яка пов'язує перемогу над рибою з поразкою. І все це треба аналізувати. Тобто, якщо в класичному фідері там хробаків повісив і вперед, То тут з попапами є нюанси. Хоча, е, насправді на опариша просто клює також дуже непогано.
Ну і з опариша можна через кліпсу, там теж зробити такі через іголочку спеціальні роблять живі бойли, такі прикольні.
Бойли. Да.
Да, теж колись знімемо про це е, історію. І опариш, і попапи, воно, воно трошки по-різному працює. Мені попапи подобаються чим? Ти на іголку або на... Я, наприклад, не, не користуюся стопорами. Да? Он Андрюха бачив, ми були на рибалці.
Ну.
Я просто беру попап, одягаю там іголки через, ну, на волос, на волосяну оснастку, і вони тримаються прямо на узілки. І все. Мені подобається, що не треба нічого заморачуватися, кучу різних рухів робити. А що за кукурузу? Кукуруза у нас є, он стоїть за спиною.
Ні, це насадочна кукурудза. А у нас ще буде мікс для годування.
Мікс. Да.
Дуже-дуже прикольна штука.
Типа спод, спод мікс буде. Спод...
Да, її використовують насправді е, ті, хто ловлять карася на вудку, її використовують в короповій риболовлі для такого масового широкого закорму. Ну, це вже при більш е, таких довгих сесіях. Її використовують цей мікс і у фідері, тому що іноді ляща треба годувати так конкретно. І ось тепер ми можемо запропонувати всім магазинам, які хочуть е, конкретної, прозорої, зрозумілої співпраці, е, яскраві умови. Умови такі, яких немає ні у кого. І якість товару таку, якої немає ні у кого. Тому що ми над нашою якістю дуже довго працювали, вклали багато зусиль, грошей, сил, часу для того, щоб вибудувати технологічний процес настільки правильно, наскільки це можливо. Зараз ми все це завершили, і ферма буде працювати на повну потужність. Тож, кого цікавить якісний опариш, якісна пінка, різні кольори, звертайтеся до нас. На сайті ен ха ен ел є телефони. Ви можете отримати прайс-листи з умовами співпраці. Я думаю, це буде цікаво всім.
Да.
Озеро Слобода, насправді ми там знайомі з ним досить давно.
Я там жодного разу не був. Знаєте чому? Бо мене туди тупо ніхто не бере.
Ну, суть в чому, це така водойма, вона чомусь, в якому розказую, там був на Слободі, всі кажуть, так де це. Досить вона не широко впізнана, але там реально є величезна риба, там реально комфортні вимостки, там реально, ну, ну, класне місце. Мені там дуже подобається. Є водойми, от вони комерційні-комерційні, куди, ну, не дуже хочеться їхати, от тому що там все от штучне. А тут досить таке, знаєте, озеро е, дикого формату.
Можна навіть на човні переплисти на інший берег, там таке ліс, можна збирати гриби.
На острів. Навіщо збирати гриби,
Да.
Коли їдеш на рибалку.
коли йдеш на рибалку?
Коли появляться кормушки тридцять-п'ятдесят грам.
Виробництво, воно відсікає всі там зайві речі, і ми там наші форми, наші моделі дуже довго доробляємо. Тому е, ці легкі е, ваги, вони будуть в інших моделях,
А тридцять-п'ятдесят будуть маленькі.
будуть і маленькі.
Е, великі.
Але пізніше.
Кожен вид кормушок, там кожна вага там, по тисячу штук, да, там, за партію. От у нас е, ми зробили, Е, все. Е, те ж саме тридцять грам ми теж зробимо тисячу штук, але це зараз, ну, не супер нагальна е, історія.
Не актуально.
В мене все просто. Я чаще за всього ловлю карпа, коропа. Е, ну, по-перше, я їх ловлю, в мене до п'ятнашки, я більше не ловив реально. Це нас Андрюха вже за шістнадцять перевалив. Е, але в мене от досвід по е, коропу, кращі результати були на маленькі попапи. Це були шістерочки, восьмерочки, підрізані. Тобто там інколи це прям брав шістерку і підрізав до
Угу.
Ви вже, ви вже бачите, інтуїтивно відчуваєте ці секрети, як мені розказували старі коропятники.
четверочки.
Ну, бойли вони там і попапи, вони зазвичай круглі.
Да.
Да.
І у риби, яка, ну, постійно там їх бере і випльовує, і у них асоціація дуже погана. І тому круглий предмет, він викликає якесь занепокоєння у риби. І саме тому я в якийсь момент став їх підрізати, тобто робити їх там якоїсь незручної форми. Та це впливає на всмоктування риби, там воно не завжди буває рівним, і гачок не завжди там посередині чіпляється. Але це все типу другорядне. Чому це робиться? По-перше, попап змінює свою форму з такої, яка звична рибі, до такої, яка рибі вже не звична. І друге, в попапі відкриваються ароматичні пори. Це те, що, ну, не всім зрозуміло, не всі це якби можуть відчути, от, але це реально важливо.
Не читаю.
Окрім того, що вам треба приділяти увагу наживці, насадці та прикормці, вам обов'язково треба приділяти велике значення вибору місця. Маркування при ловлі на флетфідер, воно важливе, ти маєш розуміти місця, але е, вони дуже часто не є такими типічними, як там при класичній риболовлі. От моя остання риболовля в Слободі була наступна. Там є такий поворотик, е, і на, на тій стороні оцей такий острів, де є та вимостка, куди завозять людей. Ми стрибали прямо напроти, і там просто купа кущів таких, от вони в воді, і, ну, ідеальне місце. І я е, багато часу витратив на те, що я просто пошуковим методом закидував флет у ці такі ложбинки в березі і намагався покласти якнайближче. Там були якісь гілочки, там було якесь сміття, там щось ще було. В кінці кінців я натрапив на місце, де почали клювати у мене коропи.
Як вдалося піймати е, такого коропа і що треба зробити новачку, щоб спіймати такого велетня? Все дуже просто.
Ні, ну він чотирнадцять спочатку, а потім шістнадцять.
Да, на фідер. Спочатку чотирнадцять, ну, був рекорд. А це рекорд на цій же риболовлі і, і перебув, <laughs> да, на шістнадцять.
І перебив.
Все дуже просто. Поїхати спочатку на риболовлю з Дімою Барсуком в гарній компанії, а потім поїхати на риболовлю з Львом Володимировичем, вже на більш таке озеро, яке більш, більш зариблено було.
З рибою.
А як збільшити шанси спіймати кабана, щоб витратитися по мінімуму? Ну, от твої затрати. Ну, ми зараз не говоримо про дорогу.
Насправді,
Затрата. От там скільки ти е, годував, скільки методок ти закинув?
от е, короп на чотирнадцять кілограмів, він клюнув на пошуковим методом взагалі.
Ну. Да.
Ну, ні, давай не так.
Тобто, е,
Ну от я так розумію, затрати. Ну от скільки там ти за день викидав одну коробку мітоток, одну коробку мітоток, да?
одну коробку, одну коробку бетону, да.
Раз. Далі, ну, ну пару видів попапів, да, які чергував.
Ми годували. Да, да.
Тобто дві баночки, три попапів там потрібно, да?
Дві-три.
Е, далі, е, ви...
Ну, це не на одну риболовлю, це набагато.
Ну, да, і попапів набагато вистачить. Тобто, грубо кажучи, там, ну, умовно, двісті гривень на мітотку, да, там, е, якісь там триста гривень на попапи, но попапу вистачить на весь сезон, і якогось пелеца ти з помпом кормів, чи корабликом, ну, скільки там, ну, кілограм пелеца.
Да. Ми, ми корабликом. Ну, мабуть, так десь.
Кілограм пелеца, це ще скільки там, сто з чимось гривень, да? Е, от.
Ну і за водоймом. Ну, це вже, да.
Ні, ну це за рибалка і тому подобне. Ваш метод мікс тестувався на річках чи диких водоймах, чи тільки на платниках? Ну, по річках метод мікс.
Ми його закидували на гавані у нас на карася. Ну, там був такий день, що не клювало нічого.
Ні, ну ми ж були на дикій водоймі. Це ж не платник.
А, ви були на дикій воді?
Там, де тридцять п'ять кілограм карася, е, коротше, у нас було тридцять п'ять кілограм карася, карась, е, карп десь на два-два з половиною, пару карпіків по кілушки і карп на дев'ять.
Угу.
Да.
Ну, це була дика водойма, там не, не платник, там просто дика водойма. А прямо на річках ловити на метод, ну, мені здається, буде здувати просто чересчур, там треба більш пелі.
Ми, ми будемо пробувати на річ...
На водосховищах можна.
На водосховищах буде працювати і по плотві.
На річках реально на течії, там просто принцип зовсім інший. Я розумію, що всім прикольно наловити ляща, і всі там використовують горох. Ок, наловіться ляща так досхочу, і треба, треба йти далі, щось, щось експериментувати. От у мене, наприклад, незакритий кейс – це карась.
Оці великі коропи – це наслідок регулярного годування чи просто терпіння і усидчивості, і воно прийшло рано чи пізно. Точкове годування, да? А ці коропи, які там ми піймали на цій дикій водоймі, все рівно це в одну точку постійно був, були закидання.
Доба.
Е, ну, майже ми ловили карасів, карасів, карасів. Потім, коли наловилися карасів, збільшили насадку до чотирнадцятого е, пелеца е, насадочного, і все рівно в ту ж точку продовжили годувати. І це от спрацювало, що все ж таки викормили. Є таке поняття в короповій рибалці, да, викормити його там і в ліща.
Ну, ще важливо було великі насадки ставити, оскільки дуже багато карася.
Великі насадки, да, бо е, велика риба, вона як клює? Вона або ти її попав під ніс, і вона клюнула, е, і її значно в тому водоймі, її значно менше, ніж карася. І коли ми ставили попапи шестерочки, ну, точка була зарозкормлена, все рівно. Ми туди мітотки кидали, ми туди або на кораблики завозили, якщо ближче точка була, то ми там з комбом пару разів кидали. І точки були розкормлені у нас. Але на розкормлену точку відразу на маленькі попапчики, на шестерочку, п'ятерочку приходили карасі, і просто велика риба не встигала підійти, бо карасі клювали ну прям в заброс там.
В льот.
Там, ну, там п'ята, десята секунда були там такі.
Прикол.
Да, причому вони навіть намагалися чотирнадцятий бойл потім гризти, ну по папу.
Ну, вночі, вночі.
І на двадцятий, коротше, бойл там е, клював теж карась, бо достали, а він погризаний.
Да, вже видно.
<laughs> Е, і тому тут спрацювало і те, що викормили точку, тобто на точці щось було, і друге поставили більше насадки, і він і вночі потім ще клюнув, мені здається, більше, але його не вивели. Не, да.
Треба було заходити в воду.
Треба було йти в воду.
Використовуємо годівниці двадцять-тридцять грамів, ми от виключно при ловлі там верховодки, да.
На уклейку.
От реально більше не використовуємо. В усіх інших випадках, е, будь то водосховище, будь то там якась карасьова водойма, це шістдесят грамів. У флеті там трошки все по-іншому, двадцять-тридцять грамів.
Ну, на флет ми на... Ні, ні, ні. Ми от ми ловили в самий е, легкий флет, в мене був сороковка, і це якщо ну, ближня дистанція, якщо далі шістдесятка.
У вас так?
Ну а який сенс? Якщо тобі треба кидати ну прям в ногах, то тоді можна менше. А так сороковка, ну навіщо? Ну якщо там прям такі умови, що там іл, м'які, ну, ну там це ну, дуже теж рідка історія.
Да.
В мене є, звісно, пару двадцяток, пару тридцяток, ну так, масово в мене від сорока починається, і це на флет. І, і теж, якщо я кидаю там на хоча б на п'ятдесят метрів флет, то ну, сорок грам кидати напряжно. Навіщо, якщо можна поставити шістдесят і кинути?
Ну, я завжди максимально легкі на ближніх дистанціях використовую. А,
Ну це якщо прям в ногах там п'ятнадцять метрів ловити.
да. Але е, реально, чим е, більша дистанція, просто сорок грамів флет ти не кинеш на сто десять метрів. От як би ти хотів,
Ні. Тільки сотка полетить, навіть вісімдесят не полетить.
вісімдесят на грані, сотка, да.
Ну так.
І тому тут вже таке питання, да, в вазі. Просто у нас більшість водойм коропових, да, вони е, ну, дальнобійні, треба кидати реально далеко. Я пам'ятаю Кривбичі, ми там риба, рибалили.
Да. О, там сто п'ятдесят плюс треба кидати.
Е, у нас був, були відбори до збірної України, і там були не флетфідельні змагання, а класичні. І я використовував тоді такі унікальні, типу, пеліці, які насаджували ми м'якенькі на тренування е, на гачок. До речі, у нас ми зараз працюємо над цією історією, над цією темою. Подивимось, наскільки вони ефективні наразі. І ми використовували годівниці класичні з винесеним грузом для того, щоб максимально далеко закинути. Тому що реально дальність і відстань при рівних умовах вони там важливі. Тому що там до наступного берега, я не знаю скільки там, ну дуже широка водойма.
Та там метрів п'ятсот, мені здається, там щось.
Да. І ми кидали, ну на сто двадцять ми не кидали, там реально при тому вітрі можна було десь вісімдесят-дев'яносто ловити. Але хто не докидав, він ловив, по-перше, маленького карася, і, по-друге, набагато менше. Класичний оцей флет еф один, він більш приємний. Чому? Тому що відстані не ті, відстані маленькі, снасті делікатні, Кормушечки, ну, такі мініатюрні, і все це от таке більш темпова риболовля. Тому що я пам'ятаю цей такий важкий флет, там типу темп такий десять-тридцять.
Ну, п'ятнадцять тридцять даже більше, да.
Да, да. А коли риболовля така контактна, то це реально там п'ять-сім до десяти хвилин максимум. І от, ну, тут, тут воно більш цікавіше, більш динамічніше. Тому я всіх закликаю спробувати. От, то, що я в якийсь момент, мені настільки остогид флетфідер, флетфідер, ми ловили, для вашого розуміння, там за, ну, у нас змагання було десять плюс десять, ми ловили по, по двісті сорок — двісті шістдесят кілограмів. Це от, типу так, ти закинув там одну вудку, іншу тягнеш. І це такі коропи там десять, дванадцять, п'ятнадцять, десять, дванадцять, п'ятнадцять. І воно просто от в мене такий, от я переловився. Це як я голубців в дитинстві переїв, до сих пір не їм так.
У нас колись було на фідері змагання тридцять годин. Ми з Обломовим участвували. І такі, типу, щось піймали за день там небагато, там щось там шістдесят кілограм, там, е, а у людей було по сто.
Ага.
Потім за ніч ми ловимо сто, думаємо, що ми дядьки, коротше, там у нас на ранок там, типа сто шістдесят, там щось таке, там сто вісімдесят може за тридцять годин, і думаємо, все, ми щас.
Ага.
І тут, коротше, о, йде останнє зважування, построєння, нам кажуть, перше місце, п'ятсот п'ятнадцять. <laughs> І ти такий стоїш, типу сто шістдесят піймав, там ще сто вісімдесят, і там тупо восьмий якийсь, восьма команда.
Да.
Це просто жесть. Тоді е, всім дякуємо за вашу увагу. Підписуйтеся на канали е, Страшна рибалка. Можете і на мій підписатися.
Якщо що.
Да, якщо що, ставайте спонсорами каналів, е, пишіть нам особисто, запрошуйте на рибалку.
Всім до побачення.
Так що все, всім пока, пока-пока.